Сьогодні було для вболівальників дуже цікаво, тому що голи були на різний смак і трішки нам не вистачило. Почали посаджуватися. Хлопці допустили пару помилок уже в кінці, тому і рахунок три три. А по якістю і ще могли забивати. Тому я дуже задоволений. Сьогодні вболівальники, я думаю, захопилися нашою грою, яку ми сьогодні грали.
Дві червоних картки на дві команди. Як вважаєте, це пішло на користь Кривбасу по грі?
Та ні, це дуже тяжко, коли десять на десять грати, то тому так сталося. І ми, і Рух грали.
Каменський сьогодні забив м'яч. Це якісь розмови персональні чи командний настрій?
Да, в перерві була розмова, тому що трішки не сподобався, не сподобався настрій, який вони почали робити в перерві. Тому порозмовляли по-дорослому, тому <laughs> вийшов і забив.
В порівнянні з попереднім матчем заміни вийшли та підсилили гру. Як вважаєте, сьогодні було так само чи ні?
Так, ми надіялися, що вони вийдуть і підсилять, тому вони і забили. Ну, трішки не хватило нам майстерності в плані в обороні. Такі два м'ячі за три хвилини – це дуже швидко. Тому вони вже повинні робити висновки і вже становитись доросліше.
Дуже класна гра, дуже цікава. Я впевнений, що наші вболівальники, їм сподобалось, сподобалось тим вболівальникам, які вболівали за Кривбас. Хороша гра, яка показує рівень наших гравців, рівень гравців команди. Треба віддати належно супернику. Дуже організовано. Ми е, ізучали нашого суперника, вони дуже організовано і класно грають. І преподнесли нам невеличкий е, урок, але ми вистояли, наші хлопці молоді, які тільки починають е, цей шлях восьмого року, все ж таки дуже талановиті. І незважаючи на те, що було достатньо складно, зуміли е, все ж таки від, відквитати два такі голи за три хвилини. Це говорить про потенціал та характер нашої команди і говорить про силу Кривбас. Я хочу ще подякувати нашим е, Збройним силам, нашим захисникам за те, що ми тут, саме тут, во Львові, можемо працювати в таких умовах більш-менш мирному житті. Тому що цієї ночі в, в Одесі, на моїй батьківщині, в моєму рідному місті, шахед прилетів в, в мою квартиру, розтрощив її повністю, розрушив, всі ці всі бетонні плити завалилися. Слава Богу, ніхто не постраждав. В квартирі біля нашої, на жаль, є трагічні втрати, а мій син старший зумів, ну, не прийшов вчасно додому і завдяки цьому вижив. Тому ще раз підкреслюю, і пацанам сказав нашим, що вони цінували те, що мають тут. Цінували і берегли, і намагалися віддячити нашим хлопцям, захисникам от, гарною грою від, дуже таким цікавим с- і красивим матчем.
Добра гра. В першому таймі непогано грали, забили м'яч, е, ну, тайм завершився один один. В другому таймі вийшли заряжені, забили два м'ячі, перемагали три один. Ну, в, е, в кінцівці матчу, не знаю, як це даже сказати, просто пропустили два голи і не втримали перемогу.
Тебе поміняли. Як вважаєш, це пов'язана тренерська думка з фізичною твоєю кондицією?
Це зв'язано не з фізичною, я би мог е, ще далі грати. Це зв'язано з е, тим, що я ще буду грати, ну, в заявці за першу команду, і мені ще потрібні сили для завтрашньої гри.
Який в цілому настрій в команді в роздягальні?
Е, Звісно, е, всі засмучені, тому що ми повинні були перемагати і не віддавати е, просто так цю перемогу. Всі, всі засмучені. Ну, е, задоволені грою, але результатом ні.